Слава Господу нашому Ісусу Христу! Дорогі друзі, прийміть найщиріші привітання. Кадети, бережіть совість, бо чиста совість дасть вам мужність. Чарівні паняночки, пам'ятайте, що насправді щасливою дівчину, жінку роблять такі чесноти, як скромність, милосердність, вірність. Хочу побажати вам, щоб ви завжди були вірними синами нашої рідної української землі. А зараз хочу, хочемо покропити вас святою водичкою, щоб Боженька завжди-завжди оберігав вас від усього зла.
Моя Україна, за кожного батька, за кожного сина, за кожну матір, за кожну дитину. Я Бога прошу, збережи Україну.
Молюсь, щоб людина почула людину, щоб син пожалів батька іншого сина, щоб мирною знову стала країна. Я Бога прошу, збережи Україну.